1 вересня у повному форматі школярі повертаються за парти. 77-е літо свободи бендери відзначають День визволення від німецько-румунської окупації. День незалежності України в Тирасполі придністровські українці святкують. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід не відступає, показники захворюваності не критичні, але все ж ростуть. Тим часом навчальний рік школярі почнуть за партами. Таке рішення оперштабу. Яким буде новий навчальний рік для школярів? На оперштабі вирішили, навчальний процес повернеться до шкільних класів. А ось на лінійки 1 вересня прийдуть лише учні перших і випускних класів.
Предполагается начать учебный год.
Передбачається розпочати навчальний рік з викладанням усіх дисциплін. Діти повертаються за шкільну парту і будуть в контакті з викладачами. Це дуже важливо. А там уже все залежить від нас, шановні придністровці. Будемо обережні, дотримуватися заходів санітарної безпеки, такий режим і збережеться. Все залежить від нас.
Умови ті самі. Якщо захворіє учень чи вчитель, клас відправлять на двотижневий карантин. Щоб не допустити захворювання, особливу увагу приділять заходам профілактики.
Учеба в классе, преподаватель приходит.
Навчання в одному класі, викладач приходить, масковий режим для вчителів, дезінфекція, термометричний режим на вході – це все абсолютно правильні рішення. Якщо навіть є ознаки респіраторного захворювання, а, до речі, вони зараз є у нас в республіці, і ангіна вірусна, і інші, такі діти, звичайно, допускатися до навчання не повинні.
Особливі вимоги і щодо прибирання класних і допоміжних приміщень та використання рециркуляторів повітря, а ще до масових заходів в рамках школи. Організація зборів в актовій і спортзалах можлива тільки в рамках одного класу, з обов'язковою умовою дезінфекції після закінчення. Літо визволення відзначають сьогодні бендери. Серпень 44-го згадували на площі з символічною назвою. Рівно 77 років тому разом з салютними залпами бендери повернулися до мирного життя.
Бендери – площа героїв. Щорічно в цей день тут збираються городяни, представники влади, громадські працівники, військовослужбовці, школярі. Немає ветеранів війни. Тим, хто ще залишився в живих, вік і здоров'я вже не дозволяють прийти. Для бендерчан 23 серпня – другий день перемоги.
Ясско-Кишиневская операция была одна из
Ясько-Кишинівська операція була однією з найбільших і значущих, з якої почалося переможне звільнення Балкан. Але кожен четвертий військовий, загиблий в цій операції, загинув, звільняючи наше улюблене місто.
Сюди, до бастіону слави, городяни приносять квіти в день перемоги і в день визволення Бендер. В боях за місто загинуло понад 3000 радянських воїнів. Пам'ять про них увічнена на братському кладовищі цього меморіального комплексу.
В городе всюду.
В місті всюди, в будинках, підвалах були кулеметні або мінометні гнізда. Була маса снайперів, вони захищали фашистів, що відходили. І увійти в місто просто неможливо було, поки не буде зачистки. Тому люди страждали, гинули за наше місто.
Для нас, взрослого поколения, это очень важный день.
Для нас, дорослого покоління, це дуже важливий день, але й дуже важливо, коли діти, наше підростаюче покоління, пам'ятають про це, тому що без відправної точки, без історії нам в майбутнє не можна.
Хвилина мовчання в пам'ять про загиблих воїнів. До вічного вогню та підніжжя обеліска лягли живі квіти.
Центральна площа Бендер схожа на гігантський велодром. Спортивні байки, аматорські велосипеди. Для бендерчан такий пробіг – традиція, свято і міцне плече товариша, як на фронті, а тому дійти до переможного фінішу – головне завдання. Школярі, студенти, працівники міських підприємств, лікарі, вчителі. Велопробіг об'єднав професіоналів і любителів, новачків і постійних учасників.
Велосипед – это образ жизни.
Велосипед – це спосіб життя, велопробіги – це здоров'я, це зустрічі з друзями, це гарний настрій. Тим більше зараз такий привід, ось дата звільнення Бендер. Ми проїдемо по місту, покладемо квіти, це ж данина пам'яті нашим героям.
На перемогу налаштовані серйозно, беруть участь цілими сім'ями і організаціями. На цей пробіг Наталя прийшла з сином. Каже, пам'ять – це святе.
Вместо меня едет сын.
Замість мене їде син. Практично щоразу для велопробігу ми і дітей залучаємо до участі в таких заходах. Відчуваємо відповідальність, почуття патріотизму, щоб пам'ятати людей, які захищали, які віддавали життя заради батьківщини.
Сегодняшнее мероприятие дает
Сьогоднішнім заходом ми вшановуємо тих, хто на своїх плечах виніс тягар воєнного лихоліття, хто відчайдушно боровся, щоб звільнити наше місто, хто поліг смертю хоробрих в битвах за місто Бендери. У нашій пам'яті назавжди залишаться подвиги воїнів-визволителів, мужність і героїзм яких служать зразком нечуваної стійкості і незламної волі.
Пам'ять солдатів перемоги вшанували на площі Героїв і в сквері біля обеліска воїнам-визволителям в мікрорайоні Ленінський. До обелісків лягли живі квіти. 15 кілометрів пролетіли як одна мить. Рубежами слави проїхали понад 250 веломарафонців. Наступного року організатори чекають на нових учасників.
Епідеміологічна ситуація в республіці залишається стійко неблагополучною з певною стабілізацією. Глава МВС наводить цифри. За минулий тиждень ще троє осіб померло від ковід. Всього виявлено 308 випадків зараження. Зростання у порівнянні з попереднім тижнем 21%.
Среднесуточное количество заболевших.
Середньодобова кількість захворілих за останній тиждень склала 44, тижнем раніше 36 осіб. 275 людей проходять лікування у двох інфекційних госпіталях. У реанімації 9 хворих. 4863 придністровці минулого тижня завершили повний курс вакцинації. Всього в республіці від COVID-19 щеплено 85 тисяч 783 людини.
Примус в питанні вакцинації неприпустимий, зазначив президент. До глави держави надходять звернення про те, що в деяких навчальних закладах як обов'язкову умову для поселення студента в гуртожиток називають наявність сертифіката про повний курс вакцинації.
Для тех, кто написал жалобу, для тех, кому этот вопрос интересен.
Для тих, хто написав скаргу, для тих, кому це питання цікаве, пояснюю, вакцинація в ПМР – справа абсолютно добровільна, тому ніхто не має права примушувати до вакцинації, вимагати сертифікати при поселенні в гуртожитки або допуску до навчання.
Вакцинація, і тільки вона, стверджують фахівці, здатна стримати темпи поширення коронавірусу. Зараз в наявності AstraZeneca і Johnson Johnson, а також Pfizer для другого етапу вакцинації. Крім того, очікується чергова поставка ВООЗ за гуманітарною лінією. Нагадаємо, бажаючі можуть записатися на щеплення через портал Держпослуг і телефоном 126. До єдиної лінії підключені три міста – Тирасполь, Бендери і Слободзея. Напередодні в Тирасполі відзначили День російського прапору. Вперше триколор підняли у 1991 році як символ нової Росії в Москві над будинком Рад. Зазвичай у цей день відбуваються фестивалі, демонстрації, акції і флешмоби. Pridnestrovie також не лишилося осторонь.
Вся Россия отмечает.
Вся Росія відзначає День державного прапору. Сьогодні наш триколор, який є елементом нашого одягу, який ми носимо і бережемо у себе під серцем, це не тільки прапор і державний символ Російської Федерації, а й гарант стабільності, безпеки і миру.
По всій республіці свято відзначили яскравими флешмобами, піснями та танцями. А в Україні сьогодні переддень головного державного свята відзначають День прапора. Як провісник та символ незалежності синьо-жовтий стяг вперше підняли над Києвом 24 липня 1990 року, за рік до проголошення незалежності України. Тоді на Хрещатику зібралося щонайменше 200 тисяч людей. В серпні 1991 року прапор урочисто внесли до будівлі Верховної Ради депутати першого скликання.
Те історичне величезне знамено 4 метри завширшки та 8 завдовжки зараз зберігається у Верховній Раді. Зазвичай цей день не обходиться без рекордів. Українці створювали і найдовший прапор України, і найвищий з повітряних куль, маленькі, великі, гігантські та рекордні. На одязі, на транспорті і в небі над будівлями сьогодні по всій країні майорять синьо-жовті прапори. А завтра Україна зустрічатиме 30-ту річницю незалежності. Це святкова подія і для українців Придністров'я. Сьогодні в республіці живе майже третина етнічних українців. І День незалежності України вони вважають своїм днем.
Я візьму той рушник, розстелю наче долю, в тихім шелесті трав шепетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме.
Пісні знайомі до болю і слова, від яких біжать мурахи. Їх співали ще наші дідусі та бабусі, а сьогодні під них танцюють вже наші діти. У них кожне слово – це перлина, це натхнення, це любов.
Ми народилися тут, а наші батьки українці, народилися в Україні, тому для нас це мова батьків, це наша рідна мова, культура. Ми її всотували з народження, спілкувалися вдома, потім вчилися. Зараз вже маємо своїх учнів.
У мене багато дуже українських пісень, які я готова слухати цілими днями. «Сіла птаха», «Мова єднання», про родину. Взагалі вся українська пісня – це українська душа, безсмертна українська душа, в якій український менталітет, українські традиції, звичаї, які кожен українець повинен зберігати і передавати в наступні покоління.
Серця присутніх зігрівали ансамбль «Діброва», «Чорнобривці», «Хуторянка», дитячий колектив «Дитинство» і не тільки. Разом з піснею вже 30 років крокує і товариство «Червона калина». Це перше українське товариство, засноване на просторах нашої республіки.
У Придністров'ї дуже багато громадян України. Звичайно, що ми допомагали людям і набути громадянство України. Молодь ми направляли на навчання в Україну. І тому, звичайно, вже багато життів, багато доль наших тираспольчан пов'язані із нашим товариством. І мені приємно це усвідомлювати. За 30 років було дуже багато зроблено всього.
«Червона калина», яке з дня його створення до сьогоднішнього дня очолює Коханова Аліса Павлівна. Ним було дуже багато зроблено. Дуже багато дітей поступили по квоті в Україну, закінчили там вузи, нині працюють в Pridnestrovie, стали видатними людьми.
От, і депутатами, і підприємцями, і вчителями.
Червона калина постійно взаємодіє з міськими освітніми закладами. Щорічно проводить шевченківські читання, різноманітні конкурси та заходи. Свято до Дня Незалежності – ще одна ініціатива Червоної калини. Музика в парку лунала весь вечір.
Дубосарська ГЕС. Сьогодні тут день відкритих дверей. Екскурсійні групи по черзі змінюють один одного, але поспіху немає. Гостям дають можливість все подивитися, поставити питання, сфотографуватися.
Дубосарська ГЕС. Що російською, що українською махіна, на якій працюють люди, які люблять свою справу і знають свою роботу. Великі молодці. Екскурсія в нас була розрахована на годину 60 хвилин, але тривала вона протягом 90 хвилин. Дуже сподобалось. І кожне, начебто здавалося, ну що це? Це підприємство, це якісь апарати, це якісь машини, але дуже цікаво і, знаєте, захоплює. І особливо, коли йдеш отам от місточком, ножки трусяться і ручки теж трусяться.
Дубосарська ГЕС – первісток молдавської енергетики. Перші дві турбіни тут запустили в 1954 році. Вони досі в строю. Виробляють електроенергію три гідроагрегати. Один на капремонті. Дністер зараз небагатоводний, всі щити закриті. Йде реконструкція водозливної греблі.
У нас здесь не просто земля.
Тут не просто земля, а бетон у вигляді сходинок для гасіння енергії води. Це як кран, якщо включити, то розмивається вода. Щоб розмиву не було, спочатку жорстка, потім гнучка ризберма.
Гостям показали турбінний зал і крани-гіганти. Вони можуть піднімати вантажі вагою в 100 тонн. А біля підніжжя залізниці підкранової естакади особлива фотозона. Тут чудовий вид на Дубосарське море. На ньому зараз повний штиль. Далі за маршрутом Дубосарське метро. Проходить воно на 11-метровій глибині під водою.
Благодарна действительно и правительству.
Дякуємо і уряд, і вас, що надали можливість відвідати об'єкт. Я вже велика, але мені цікаво було подивитися, як все працює. У нас є атомна Запорізька ГЕС, але на такому об'єкті вперше. Коли читаєш підручники з фізики, це одне, а коли ти бачиш, як все відбувається, міць – це інше.
Щиро дякуємо. Маємо бажання приїхати ще. Будь ласка, до нас. Там теж дуже багато гарних краєвидів, є що показати, і дуже велика наша історія. Так що запрошуємо до нас тепер.
Дубосарська ГЕС готова приймати туристів групами до 20 осіб за попередньою заявкою. Тільки за сьогодні на станції побувало 40 туристів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у середу. Зустріч о 17-й годині на Першому Придністровському.